Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Запрошую всіх до перегляду нового відео. Як ви помітили, через технічні причини останнім часом випускаю свої відео із запізненням. Тому дякую всім, хто чекає, заходить в гості, пише коментарі. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Адже моє село – це не канал, де повчають «роби як я». Також це не розважальний, не тематичний, кулінарний чи суто квітковий, хоч я безмежно люблю квіти. Тоді, мабуть, і підписників було б більше. А так, мій канал про просте, без гламуру і прикрас життя. Та кому воно потрібне, таке твоє життя, багато хто скаже скептично. Та й справді, я не публічна людина, звичайна собі жінка, може трохи дивна, як для села, але яка вже є. В душі романтик, а в житті реалістка і оптимістка. У сьогоднішньому відео змонтувала події за 3 дні свого життя з 20 по 22 квітня. Покажу і розповім, що там у садку та на городі, яка погода була, чим займалися, одним словом, будні. Але я та людина, яка у всьому шукає позитив. Отож, почну із оцієї райської яблуньки. Побачила колись у своєї знайомої таке гарне деревце, декоративне увесь сезон. Захотілося й собі придбати таку. І ось посадила восени 21-го року. У 22-му вже яблучка були і знову в цвіту. Таке гарне деревце. Посадіть і ви, не пошкодуєте. Така краса. Отож, 20 квітня, після ранкового приморозку, сонячно, тепленько. У мене сьогодні є помічник, ось цибуля, часник, 35 рядочків. Прополов мені все. Я розсадила частину нарцисів. Також посіяли в луночки 4 сорти помідорів. А вже вночі погода знову зіпсувалася. Проснулась серед ночі, дощ, грім гримить. Удень було трохи з проясненням, потім знову такий грозовий дощ. Оце ось увечері, 19:30, іду по вулиці, калюжі на дорозі, поналивало, вода місцями аж у траві стоїть. Це вулиця, вечоріє.
Помічник мій поїхав, лишилася сама. Пам'ятаю, минулого року теж було у мене відео «Холодний квітень». Чомусь згадалося, тоді теж так само йшла по вулиці до своєї хати, і було так холодно і незатишно. Ранок наступного дня завжди показую вам одне вікно, те, яке виходить на вулицю, там орхідеї квітнуть, а ось вікно, яке виходить у двір. На вулиці тюльпани, а на цьому вікні теж дві орхідеї вже почали розквітати, а ще дві випустили квітконоси. На форзиції квіти вже облітають, скоро буду робити обрізування, обрізаю на 1/3 довжини гілок. На вулиці похмуро, сонця немає, тепла немає, плюс 6, вивела овець на вигін. А це вже в обід вийшла. Так похмуро, ніби вечір, хоча насправді близько 13 години дня. Оце ось така дуже гарна яблунька. Садила їх дві, вже десь років 5 вони в мене ростуть. Алісум скельний квітує, бджіл немає, хмарно. Це не лопухи, це ревінь, який дуже люблю. Після дощів зелене все, але шкода, що під час квітування груш, вишень, ішли дощі, постійно холодно було, бджоли майже не літали, хто зна, чи буде урожай, чи не буде. Тут у мене росло багато тюльпанів, але довелося їх викинути. Викопала і просто викинула через хворобу, пістрявість. У мене є відео, в якому докладно розповіла про цю хворобу. Щоб не згубити інші тюльпани, то пішла на такі радикальні методи. Це тут діляночка тюльпанів. Їх мені подарував син, виписував із флоріума, вже прополола була, але після дощів, он дивіться, скільки дрібного бур'яну наросло. Тюльпани дуже гарні, квітували всі якось дуже швидко, тоді, коли тепло було. Пізніше покажу ще, там дещо фільмувала, можливо, інше відео змонтую, ті, які були ранні. А взагалі тюльпани, втім, як і лілії, це предмет моєї особливої любові. Ось мелькнула порічка, посадила навесні 4 кущики від сестри, тут смородина золотиста, і оце така вишня. Я не знаю, чи степова вона, чи не степова, як вона називається, так минулого року мені ніхто й не підказав, але квітує дуже гарно.
Це яблуня Симиренка. Хто пам'ятає, минулого року на ній був такий урожай, гілля лежало на землі і багато їх просто ламалося. Тоді, коли в мене нога була в гіпсі, я не могла його підоперти. Ось ця грушка, теж верхівка зламалася. Яблуні я обрізала гілля, зламані, обрізала як могла. І думала, вона взагалі цього року не відійде, але листочки зеленіють. Квітувати, звісно, не буде, тому що відпочиває цього року. Ось нарциси вже так швидко відквітували. Треба видаляти на них насіннєві коробочки, щоб не утворювалося насіння і не виснажувало цибулину. Тут ще ось такі гарні тюльпанчики квітують. Нарциси це жовті, такі високі, гарні, я вам показувала минулого разу, казала, що я їх дуже люблю. Вони гарно розмножуються. Оцих тюльпанів було багато, але щось вони в мене звелися. Видаляю квітконоси на нарцисах. Бачите, які в цяточку дощі йшли. Умка на горобців гавкає, аж навісніє. Бажаю вам усім мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.